ПАТ «Чернівцігаз» поділяє занепокоєння складною політичною ситуацією, що склалася в Україні та Криму. За словами керівника підприємства Віктора Горди, наші збройні сили виявилися не зовсім готовими протидіяти агресії, як того б хотілося. Саме тому колектив «Чернівцігазу» вирішив приєднатися до ініціативи та підтримати власне військо.
І саме зараз ми повинні показати, що якщо армія залишилась з народом на протязі цих місяців Майдану і подальших подій, то ми повинні показати, що народ теж з армією. На мій погляд, це основне завдання, яке стоїть зараз перед кожним громадянином України.
Віктор Горда запропонував всім працівникам підприємства перерахувати на потреби Збройних сил свій одноденний заробіток, що присутніми сприйнялося позитивно та одноголосно.
Я хочу наголосити на тому, що ми не будемо робити тих помилок, які ми робили раніше, і кошти, які ми зберемо, направимо в нікуди. Ми будемо контролювати цей процес і вимагати звіту від керівників військовослужбовців, від Міністерства оборони про використання наших з вами коштів.
Їх цікавить сьогодні це талони на паливо, акумулятори, резина, бронежилети, було таке, і біноклі, там, все, що потрібно сьогодні солдату.
Також на підприємстві посилено охорону власних стратегічних об'єктів. Відтепер важливі споруди будуть знаходитися під цілодобовою охороною працівників ПАТ «Чернівцігаз», що сформовані в загін самооборони. А інформація про ситуацію на об'єктах щогодини повідомлятиметься операторам аварійно-диспетчерської служби підприємства. Олександр Коркоїл, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.